Привіт! Це Наталія з України, яка зараз знаходиться у Канаді, провінція Онтаріо. І сьогодні ми з вами підемо подивимось на класичну бібліотеку у Канаді і частину можливостей, які пропонує вона своїм відвідувачам. Тож, якщо вам цікаво, пішли зі мною, я вам все покажу.
Повернення, повернення книжок про, виконується через таке віконечко. Ніякої картки, нічого, просто закидуєш у віконце і все. Отак вхід виглядає в library, і отака краса на стелі.
Цікаво, що на виході з бібліотеки стоять сканери, які перевіряють, чи не забули ви відсканувати книжечки, які забираєте додому. Як то кажуть, довіряй, але перевіряй.
Також є послуги принтера, ти можеш роздрукувати свій документ якийсь і відправити факс в будь-яку локацію, але факси відправляти є, треба заплатити гроші. Також, звичайно, тут є а, туалети і водичка, а, краніки з водичкою, ну і ліфти. Також можна скористатися послугами три де принтеру. І обмеження лише в тому, що ти можеш виробити виріб за максимум три години. От стільки сміття від принтаного. О, хтось друкував собі такого котика. Отак виглядає сканер для книжок. Тобто вам не треба підходити до людини, а ви підходите, скануєте картку і скануєте книжечки, штрих-коди на них. І е, забираєте собі. І система вам видає такий чек, на якому записані всі книжки, які ви взяли, і е, дата, в яку ви повинні повернути книжки. Якщо ви не повертаєте вчасно, то з вашого рахунку е, банківського списуються гроші за ці книжки. Але коли ви повертаєте книжки, то гроші повертаються назад. Наш принтер зараз буде друкувати фігурку. Пізніше, якщо щось вийде, покажу обов'язково. Що, друзі, я готова поділитися результатом. Отака штука вийшла. Отакий лисеня, якщо бачите, і йому на спину повинно ставитись оцей, типу, як будиночок. Але так як він надрукувався дуже, дуже криво, то він просто не стане. Ця частина з лисеням надрукувалась досить непогано.
Отака штука. Годину ми чекали, поки воно надрукується.
І якщо ви додивились це відео до кінця, дуже вам дякую і хочу передати вам прекрасний потужний вид на Ніагарські водоспади. До нових відео. Па-па!